Як увімкнути та налаштувати мобільну точку доступу на телефоні Samsung Galaxy. Приклад показаний на операційній системі Android дванадцятої версії. Потрібно зайти в налаштування, підключення, мобільна точка доступу та модем, натиснути на мобільна точка доступу та налаштувати необхідні параметри. Для цього необхідно натиснути на кнопку Налаштувати. Можна змінити назву мережі, пароль та вибрати діапазон частот. Не рекомендую вибирати діапазон частот п'ять гігагерц, тому що більшість пристроїв до такої точки доступу під'єднатися не зможуть. Для внесення змін натиснути на кнопку Зберегти. Навпроти Вимкнено увімкнути перемикач. Нас попередять, що буде вимкнена Wi-Fi мережа. Знову натискаємо Вимкнути. Таким чином ми активували точку доступу. Про те, що точка доступу активна, можна переконатися на панелі сповіщень.